Всім доброго дня глядачам, підписникам каналу. Дякую, що підписуєтеся. І ще одне таке відео детальніше про привід комбайна. Тут у мене стоїть такий кардан саморобний. Ну, звичайна труба. 50, 60, 60 зовнішній тут діаметр. Тут все саморобне, це я обрізав з такого вала. Шліци тут наварив всередину. Ну, проточив всередину, запресував, обварив. Такий привід, звичайна труба. Тут я зробив теж. Тут кардан теж тут обрізаний Жигульовський. Так як від Жигуля обрізаний, тут обрізано і всередину так як вставлено і обварено. Відцентровано, обварено. Тут так само я теж саморобне. Робив стулки цієї шестерні, так як лишилася середина, я її використав сюди, на привід. І так зробив. Тут в мене стоїть редуктор 1,25, так як ходить, наприклад, ну, для прикладу, сюди від трактора 500 прийшло, сюди вже, наприклад, 400 вийшло, і так як понижає він, де в мене на пониження редуктор. І редуктора 1,25 через карданчик сюди. Тут зроблено у мене такий вузол, це не знаю чого. Карданчик такий був з вальцем таким у мене. І я теж на ньому там проточив. Тут я проточив під підшипник, поставив. Тут стоїть в мене стопорне кольцо таке, що проточив там під стопорне кольцо тут, щоб він нікуди не посувався ні вліво, ні вправо. Тут, ну, в мене швидко знімається, тут 4 болти, там 2 болти на підшипнику відкрутив, тут 2 болти відкрутив, і все знімається. Тут так Все розборне в мене. І так як проточив під підшипники і напресував таку шестерню на привід. Шестерню, кажу, зірочку. Зірочка в мене тут стоїть внизу 28 зубів, крок, 19 крок, 28 зубів, вгорі вже 23 зуби. Так як вже повишає передаточне число. Так як на редукторі в мене понижає, то тут в мене вже повишає. І тут, так як до заводської, я вже переробив шестерню, ну, зірочку, заговорююся. Зірочку я переробив. Ну, про грубостінну трубу. Там у ній, в тій зірочці, так як заводський я проточив, зробив проточку. Проточив трубу грубостінну, до неї приварив. Це все приварив, обварив там всередині, все обточив і зверху зробив проточку під таку більшу зірочку, щоб на привід. А то я і так обварив і зробив такий привід. У мене так було на попередньому комбайні, так зробив тут. І це я використав на так як на цей транспортер, щоб відкидало качани на вальці. Використав ту меншу. І такий привід, такий огляд невеличкий. Може, якщо детальніше щось когось інтересує. Там я використав на ту сторону теж на 16 зубів. Зірочку, вона так як йшла звідси, що йшли з'єднання між секціями, так як на русло. І такий використав туди. Таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу, всім добра, миру.